Німеччина, Польща, Україна. За 3 дні понад 2000 кілометрів через три країни. 32-річна айтішниця Анастасія Левдик пригнала з-за кордону пожежну машину і доставила хлопцям на передову. Каже, це вже не перший її досвід, а своїм прикладом хоче мотивувати інших наближати перемогу. Що найважче у цій справі, водійка-волонтерка розповіла нашій Олександрі Стасишин.
За кермом великої пожежної машини усміхнена Анастасія із Баварії на Харківщину везе напаковане усім необхідним гуманітарне авто.
Загалом машина коштувала 15 тисяч євро. Тут, наприклад, полишалися там всякі генератори, загрузили дуже багато вогнегасників додатково.
І хоча водійське посвідчення з потрібною категорією у неї ще з 18 років практики не було, та все ж зголосилася сісти за кермо, щоб перегнати авто для фронту цього літа. Щоправда, перші рази їхала у складі колони.
Через те, що там була колона і деякі, ну, там було багато досвідчених водіїв, і воно так більш безпечніше себе почуваєш, більш впевнено. У нас були дві дівчини водійки в цій колоні, і на кожній зупинці, як ми зупинялися, йшли одна до одної і казали, ну що ти? І друг другу казали вау! От просто це таке відчуття, яке лишається з тобою надовше. Якби не було в мене перших двох поїздок з колоною, такою машиною, я б не наважилась їхати.
Цього разу автівку до України везла сама. Між шинами й вогнегасниками лежав її ноутбук. Каже, роботу в ІТ може поєднувати з волонтерством. Нову машину опанувала відразу.
Розганяється десь до 100. Тут на спідометрі 120 максимально, але я до такої швидкості її не розганяла.
Запевняє, така волонтерська діяльність під силу кожному. Головне – наважитись.
Погані якісь штуки, то вони забуваються, а таке якесь піднесення від того, що ти робиш щось гарне, від того, що ти розумієш, куди ця машина їде, що вона буде робити. І оці відчуття залишаються надовше. Не обов'язково вміти їздити за кермом саме такою машиною. Можна їздити, переганяти треба дуже багато машин.
Запитів на авто для фронту від військових не менше, кажуть волонтери, а знайти водіїв, які б з-за кордону могли їх перевозити, щоразу важче.
Проблема починає трошки наростати, тому що саме чоловіків стає менше. Я приєднався для того, щоб бути другим запасним водієм, щоб ми могли собі чергуватися, відпочивати і комфортно подолати цю довгу відстань.
За свої послуги Анастасія грошей не бере і вірить, її досвід надихне інших стати корисними для країни.
Що навіть такою навичкою, як вождіння, можна бути корисним зараз під час війни. Особливо жінкам.
Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.